Здавалося, що саме з цього замовлення я буду мати вже перші бабосики. Але ні, маємо вже четверте замовлення на eBay, і тут ми виходимо в нуль, і теж вважаю непоганим результатом. Друзі, поділюсь з вами своїми помилками при ціноутворенні на eBay. Вчора надійшло замовлення від Марко Руб... Ру... перепрошую, Фабіо Родрігеса з Флориди на кнопку до електропили. Ціну на цю кнопку я ставив дев'ятнадцять доларів. З чого я виходив? Пару тижнів тому підходив я до калькулятора Укрпошти про рахунку вартості дороги. Рахував, що ціна дороги найменшої такої запчастинки, у нас вони, в принципі, всі дрібні, буде вартувати двісті вісімдесят гривень, сім доларів. Подумав собі я і поставив десять на всякий випадок. Ще плюс два долари я заклав на перекидання грошей туди-сюди. З eBay на Payoneer, з Payoneer на мою картку. І плюс ціну самої кнопки поставив її в, в межах України ціну, тобто три цілих вісім десятих долари. три цілих вісім десятих долари, друзі, і дев'ятнадцять доларів. Відчуйте різницю, як то кажуть. І це все десять плюс два плюс три вісім помножив на один і два комісію самого eBay. Таким чином вийшов на дев'ятнадцять доларів. Американець сплатив, з нього додатково ще якісь американські збори були сплачені, але це мене не колишить, мені то байдуже. І таким чином я вчора сів прораховувати, створювати накладну на Укрпошті. І там вже вартість дороги вийшла чотириста десять гривень. Думаю, хм, цікаво, буквально пару тижнів пройшло і вже ціна плюс сто тридцять гривень. Ну, дуже цікаво. Тим не менш, думаю, прораховано, в принципі, залишається певний дохід мені, і я буду задоволений. Отож, сьогодні проходила дружина поруч з Укрпоштою, і вона сплатила дорогу не чотириста десять гривень, а чотириста дев'яносто шість. Які ще додаткові платежі були стягнуті? Ну, по-перше, при прорахунку калькулятором Укрпошти не враховуються трампівські мита десять відсотків. Тобто вони закладаються вже ось тут на пошті. І, по-друге, друзі, треба бути дуже уважними з вибором пакування Укрпошти. Виходить, що я коли прораховував ціну двісті вісімдесят гривень, це я рахував там дрібний пакет. Зараз він коштує триста десять гривень, вона мені сказала. Я, я спілкувався з оператором Укрпошти по телефону, оператор номер шістдесят дев'ять, мені, мені все роз'яснила, все показала. Отож, е, Вона каже, дрібний пакет триста десять гривень, є ще Prime пакет, він там, здається, трохи дешевший, але там вони не гарантують повернення коштів у випадку, якщо загубиться сама посилка. Є ще E M S посилка, яку я обрав, ось цю за е, чотириста десять гривень. Е, Тому, бачите, дуже багато варіантів пакувань, треба виходити з цього. Ну, зараз вже, здається, всі помилки, всі граблі, на всі граблі я наступив свої. І зараз буду переглядати ціни і думаю, вже наступний п'ятий продаж. Сподіваюсь, він буде вже не за горами, буде вже в плюсі. Тому, друзі, всім дякую за увагу. Продаємо далі за кордон. Побачимось!